Я хочу подякувати в першу чергу своїй любій мамі за те, що виховала мене, дала життя. Також я хочу подякувати своєму татові і взагалі всій своїй родині. Я вас всіх дуже сильно люблю.
Я дякую нашим військовим, що вони захищають Україну. Ми її любимо дуже, Україну, да. І нікому не віддамо.
Батькам найбільше, колегам, які мені допомагають на роботі, і, напевно, просто друзям за те, що мені з ними не сумно.
Мамі за життя, татові за виховання, братові за веселі дні, а дівчині за те, що подарила любов та кохання мені.
Я хочу подякувати своїм дітям, що я до цих пір жива, <laughs> здорова і все в мене добре.
Батькам треба саме дякувати, щоб були, ну, батьків немає. Ви знаєте, у мене друга мати була, ну, та як друга, то вона, напевно, була краща, може, у кого декого рідня матір була, знаєте, от, то я завжди дякую їй.
Дякую потрібно говорити в першу чергу для того, щоб люди розуміли їхню цінність в нашому житті. Також від слова "дякую" взагалі приємніше спілкуватися з людиною.
Дуже дякую мамі, братові, татові, а також дякую Богові, що можу зараз жити в такий нелегкий час. Всій родині, тому що це найближчі для мене люди, а також своїм подругам. Найбільше це зрозуміло захисникам та Богові, я вважаю.